Доброго ранку, мої шановні підписники та любі українці. Я знову вас вітаю на своєму каналі з Франції. <clears throat> Знаходжусь я на дикому паркінгу. Це такий у лісовій місцевості розташоване, це називається як диким паркінгом. Ось, щоб ви бачили. Ось біля дороги. Он там ось вдалині ну, туалет, де можна справити свої нужди, помити руки, вмитись. Там он інформаційна карта. Ось поруч мене стоїть місце для прийому їжі, стіл та <clears throat> стільці. Ось там ось удалині також, і ось туди. І кругом <clears throat> лісові насадження. Ну, нібито як вдома, як у дитинстві. Отам ось трошки вдалині стоїть моя грузова машина. Ось там ось з тої сторони там дорога, а за дорогою йде <clears throat> знову ліс. Я зараз вам покажу ту сторону ближче до дороги. Ось тут вся такі от чудові розмітки. Ось люди стоять, відпочивають, хто курить, хто каву п'є, хто до туалету йде. Ну, ось так. <clears throat> Дуже багато мандрівників, дуже. Зараз у Європі двомісячні канікули, всі хотять кудись поїхати до моря. Ось тут такими сходами піднімаємося до гори. А ось тут, ну, нібито як скульптура, чи що вон чоловік із хлопчиком гуляють, щось теж відпочивають. Ну, ось так, щоб ви бачили, ось іде дорога автобан, вон ліс, гори, кругом. Ось так от. Ось так люди живуть. І ось так вони бачать, куди йдуть їхні податки. Хотілося б, щоб і в нас вдома було так все по-людськи, щоб ми платили всі податки і було, ну, майже так, як це роблять у Франції, все для людей, для платників податків. Добре. Бувайте, мої дорогенькі. До репортажів, до наступних.